Перемовини у Маямі пройшли із мінімальною публічністю. І не просто так. Буданов майже не зробив заяв, як і американці. Адже те, що там сталося, перевернуло усе. Представники США та України, сидячи один перед одним, ухвалили рішення, від якого мороз по шкірі. Президент та голова ОП лише зараз вийшли із першими натяками, які підняли усіх українців. Це варто побачити усім. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я розпочинатиму. Почали з'являтися перші інсайди після перемовин голови Офісу президента Кирила Буданова у США на перемовинах з американською делегацією. Перші подробиці вражають. Тепер стало ясно, чому перемовини були закритими і людям всього не показали. Зокрема, і сам президент Володимир Зеленський вийшов із різкою заявою та назвав, яким було головне завдання української делегації у США. Це надання американській стороні реальної інформації про наслідки російських ударів. Далі цитую президента. Люди зневірюються у дипломатії. І російські удари постійно погіршують навіть ті невеликі можливості для діалогу, які були. Американська сторона повинна це розуміти, та тепер з'явився прогрес. Також Зеленський знову підкреслив, що Україна ніколи не була і не буде перепоною для миру. І саме від партнерів зараз залежить, чи буде розвиток дипломатії. Сам же керівник Офісу президента Кирило Буданов у своїх виступах під час зустрічі з американцями наполягав, що саме інформаційний вимір війни сьогодні має вирішальне значення для формування політики союзників. За його словами, американські експерти, дипломати повинні не лише знати про фактичні удари, але і розуміти їхній вплив на стратегічну ситуацію на фронті і на морально-психологічний стан українського суспільства. За даними переговорів, це означало комплексне представлення матеріалів від оцінок знищеної інфраструктури до прогнозів щодо наслідків зими без стабільного теплопостачання та електрики. Такий акцент був ключовим у аргументації Києва під час розмов з адміністрацією США. Паралельно Буданов порушив із американцями питання прогресу у розробці мирної угоди, підкреслюючи, що дипломатичний процес неможливо просувати, коли регулярні удари РФ дискредитують саму ідею переговорів. Він зазначив, що зараз важливо не лише узгодити формальні рамки майбутнього документа, але й створити умови, за яких сторони могли б реально дотримуватися домовленостей, включно із механізмами контролю, гарантіями безпеки та міжнародними моніторинговими місіями. Цей підхід забезпечив йому підтримку американських співрозмовників, які у відповідь підтвердили готовність розширити консультації щодо гарантій безпеки для України. Ключовим змістом цих переговорів були не декларації про мир, а чітке окреслення червоних ліній, за які жодна зі сторін не готова заходити навіть у межах компромісних сценаріїв. Саме навколо цих меж і точилася основна, хоча й не публічна розмова. І саме тут позиція Кирила Буданова відіграла одну із визначальних ролей.
Українська сторона із самого початку зафіксувала, що будь-який формат домовленостей, який не передбачає реального припинення російських ударів по цивільній та критичній інфраструктурі, є неприйнятним. За підсумками цієї зустрічі стало зрозуміло, що Буданов наполягав, що Росія використовує сам переговорний процес як прикриття для збереження можливості тиску ракетами і дронами. Тому українська червона лінія була сформульована жорстко. Жодних політичних чи територіальних дискусій до моменту, поки РФ не буде фактично позбавлена можливості безкарно завдавати стратегічних ударів. Цей меседж був адресований не лише потенційним посередникам, але й американській стороні як ключовому гаранту майбутніх домовленостей. Окремий акцент Буданов зробив на неприйнятності будь-якого замороженого конфлікту. За результатами зустрічі стало очевидно, що Україна чітко дала зрозуміти, що сценарій перемир'я без вирішення розглядається як стратегічна пастка, яка лише дозволить Росії відновити сили, переформувати армію та повернутися до війни у будь-який більш вигідний для себе момент. Буданов аргументував це не політичними гаслами, а розвідувальними оцінками. За прогнозами щодо термінів відновлення російського ВПК, мобілізаційного ресурсу та накопичених ракет. Саме ці дані стали ключовими у формуванні розуміння, що пауза без гарантій для України є фактично відкладеною ескалацією. Ще однією принциповою червоною лінією стала відсутність міжнародних механізмів контролю. Українська делегація, зокрема Буданов, чітко заявила: будь-які домовленості без фізичної присутності зовнішніх інструментів верифікації, місії, технічного моніторингу, супутникового контролю не мають жодної практичної цінності. За слів учасників переговорів, Буданов прямо апелював до попереднього досвіду, коли Росія системно порушувала домовленості, користуючись відсутністю жорсткого контролю. У цьому питанні Україна не залишила простору для гнучкості. Або контроль є, або домовленості не існують. Також Буданов озвучив українську позицію щодо окупації території. А за підсумками зустрічі стало зрозуміло, що навіть непрямі формулювання, які могли б трактуватися як визнання російського контролю над окупованими територіями, були відкинуті. Буданов у цьому контексті наголосив, що будь-яка спроба зафіксувати статус кво юридично або політично автоматично створює прецедент для нових війн у Європі. І цей аргумент був поданий не як український інтерес, а як стратегічний виклик для всієї системи міжнародної безпеки. Зі свого боку, американські партнери окреслили власні обмеження, які теж стали очевидними після завершення зустрічі. Вашингтон дав зрозуміти, що не готовий підтримувати сценарії, які ведуть до неконтрольованої ескалації між ядерними державами, і тому наполягав на поетапності будь-яких рішень. Водночас США чітко сигналізували: будь-які домовленості, що фактично винагороджують агресію або мають механізмів примусу Росії до виконання, також не отримують підтримки.
Таким чином, інтереси сторін не зійшлися в простому компромісі, але вперше були проговорені в максимально відвертій формі. Ще одним важливим результатом зустрічі стало погодження створити робочі групи із питань безпеки, економічного відновлення і гуманітарної допомоги, які мають розробити конкретні пропозиції для наступної фази переговорів. Ці групи за узгодженими місіями включатимуть не лише українських і американських експертів, але й представників Європейського Союзу та інших партнерів, що підтвердили готовність долучитися до процесу. У підсумку це створило міцніший мультикультурний формат для підтримки сталих домовленостей. У свою чергу американські представники, із якими зустрічалися українські лідери, висловили розуміння складності ситуації на фронті та підтвердили готовність нарощувати підтримку, але при цьому наголосили на необхідності чіткої прозорої дорожньої карти щодо подальших кроків до миру. Американська сторона також звернула увагу на важливість продовження діалогу з іншими ключовими союзниками, включно із країнами ЄС і НАТО, що, на думку Вашингтона, має створити ширший міжнародний консенсус навколо майбутньої мирної угоди. Ключовим досягненням цієї зустрічі стала узгоджена заява про необхідність не лише політичного, але й практичного прогресу в мирному процесі, який би включав конкретні строки і чіткі зобов'язання сторін. Українська сторона змогла переконати партнерів у тому, що мир – це не абстрактна мета, а процес, що потребує глибокого технічного, економічного та соціального опрацювання. І що без адекватного розуміння реалій на фронті ризик зриву мирного процесу суттєво зростає. Окрім того, стало відомо, що зараз паралельно готуються два базові документи. Перший – гарантії безпеки для України, другий – про економічне співробітництво і майбутнє відновлення країни. Обидві угоди можуть бути підписані на полях Всесвітнього економічного форуму, який стартує у швейцарському Давосі. Пані посол України в США Ольга Стефанішина повідомила, що завдання нинішнього візиту української делегації до США – допрацювати та узгодити тексти цих документів. Ми працюємо над двома ключовими документами – угодами про гарантії безпеки та економічне процвітання України з загальним обсягом до 800 мільярдів доларів, які можуть бути підписані на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, уточнила Стефанішина. На попередній зустрічі Трамп демонстрував досить тепле ставлення до Зеленського, а переговори публічно називалися успішними. Зараз американський лідер вкотре змінив тональність і днями заявив, що мирну угоду нібито затягує саме Зеленський, а не Путін, і це повністю розходиться із попередніми оцінками Трампа. Проте позиція президента Трампа може змінюватися не за тиждень, а буквально за лічені дні. Ну а я ж, в свою чергу, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Не забудьте підписатися на нас, залишити вподобайки та коментарі. Не прощаємось з вами. Зустрінемось зовсім незабаром в наступних випусках.